Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо на цікаву і важливу тему, що подарувати підводному полювальнику. Якщо ваш друг, приятель або кум, сват, муж, чоловік, підводний полювальник, і ви йдете до нього на свято і не знаєте, що подарувати, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Розповім. По-перше, мабуть, розповім, що не треба дарувати. Гідрокостюм точно не даруйте, бо там багато моментів, які товщина, матеріали, виробник. Дуже багато тонких нюансів, гідрокостюм краще приміряти. Дивіться, носки і перчатки – це, в принципі, розходний матеріал, але там теж, в принципі, можна, але не дуже, тому що можна не попасти з розмірами. Якісь маленькі аксесуари, ну ви можете не знати, що в нього є, що нема. Дивіться, з чим ви не промажете, точно. Починаю з найкрутіших подарунків. По-перше, це підводний комп'ютер. Будь-який підводний полювальник дуже-дуже сильно зрадіє підводному комп'ютеру, навіть якщо нікого не було в нього підводного комп'ютера, то він з ним розбереться і буде. Підводні полювальники дуже цікаві люди, вони люблять розбиратися і з цим теж точно розберуться, і він буде допомагати. Це не тільки приємний, а ще й дуже корисний, як для безпеки, так і для розвитку, можна так сказати. Підводний комп'ютер – це раз. Потім рушниця – це два. Гарний подарунок, підводні полювальники люблять всілякі рушниці, і арбалети, і пневмати різної довжини, різних виробників, потестувати, як цей стріляє, як той стріляє. Це кайфуче, і якщо б в мене було багато рушниць, я був би дуже задоволений, якщо б мені хтось <laughs> подарував, так взагалі. Потім з невеличких маленьких аксесуарів. Ремінь резиновий, обов'язково з металевою пряжкою. Новий ремінь завжди хай буде, навіть якщо це запасний, він знадобиться. Потім банально ніж. Підводні полювальники постійно гублять ножі. Та й вони їм взагалі подобаються, як і мені теж подобаються всілякі ножички. Якщо б в мене було декілька, я брав декілька. Та й декілька, в принципі, вони не заважають. Основний і ще один, хай буде ніж для підводного полювання. Так, мабуть, це все із основного. Ще в мене є отака штучка. Це сертифікат, подарунковий сертифікат від магазину Batiskaf.
Ви приходите, купляєте в нас сертифікат, вручаєте його підводному полювальнику, той з цим сертифікатом приходить до нас у магазин і купляє за ці кошти, які прописані в сертифікату, що ви вже за нього заплатили. Купляє все, що йому треба, і все, що йому подобається. Це, в принципі, теж вихід. Сертифікати в нас є різні, від 500 гривень і до там 15 тисяч, і більше зробимо, якщо треба. Стандартні там 500, 1000, 2, 3, 5. Є і більше. В принципі, вихід, якщо зовсім-зовсім ви розгубилися і не знаєте, що подарувати, а подарувати щось дуже-дуже хочеться. Кому цікаво більше, хто може хоче якусь консультацію, чи ще щось. Приходьте до нас у магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. А на цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.